Літній сезон добігає кінця, а разом із ним і можливість літнього відпочинку. Наші журналісти дізнавалися у мешканців Горішніх Плавнів, чи мали вони змогу відпочити цього літа.
Спекотні дні поступово змінюються на осінню прохолоду. Для когось літо стало часом подорожей, для інших – нагодою провести більше часу з родиною. Хтось взагалі вирішив для себе, що відпочинок не на часі. Ми поцікавились у мешканців Горішніх Плавнів, чи вдалося їм відпочити цього сезону.
Прекрасно. Спека, гарні враження, все чудово. Відпустка – це змінити обстановку, перезагрузитись десь на природі, подалі від людей. Була на Блакитних озерах, аквапарк в Кременчузі, ну, по місту. Один раз їздила в Київ, <laughs> всього по чуть-чуть.
Ні, цього літа не вдалося відпочити, тому працюємо.
Вдалося, мабуть. В Болгарії були з дітьми в літньому таборі. Старша ходить на гімнастику і разом з гімнастикою, з командою Ісідора їздили в лагерь відпочивати, набиратися сил, нового досвіду. І я взяла з собою молодшу доньку, і ми всі разом ми відпочивали, а вона працювала. А так на річку їздили, на Голубе озеро, на Півіху. Відпочивали, як могли. На Голубому озері нам сподобалось. Вода чиста, тепла, людей небагато було. Ще б хотілося, звісно, поїхати в Одесу на відпочинок, але ще почекаємо.
Не дуже. Чому? Тому що завжди на роботі.
Ні, дівчата, на городі відпочиваю.
Ой, ні, вдома відпочивали з внучатками. Відкрила купальний сезон 9 серпня, коли люди вже закривали. Ніде не було. Не той час. Та і фінансово важко, і, ну, мабуть, не на часі.
Мабуть.
А де?
В Горішніх Плавнях, в своєму місті. Нікуди не їздила.
Що запам'яталося?
На Барбарі відпочивали. Вот, а так то більше ніде.
Що запам'яталося цього літа?
Погода, хороша погода, і те, що в нашому місті, слава Богу, ще якби, ну, немає цих взривів і все таке. Ну, то есть насолоджуємося поки що, як то кажуть, мгновенням.
Цього літа?
Так.
Ні, не вдалося.
А чому?
Ну, наверное, не було бажання. Є дача, відпочиваємо там на городі. Мені більш подобається взимку відпочинок, Буковель, лижі, екстрім.
Конечно, все было прекрасно. Я была в Винницкой области, санаторий «Хмельник».
Так. За кордоном відпочивала. Їздила в Швейцарію до хлопця.
У бабусі.
Що запам'яталося цього літа?
Красиві види. Це літо було дуже швидким. 11 клас попереду.
Що ще?
Не хочу туди.
Ні.
Чому?
Ну, нема бажання.
А кудись їздили?
Так, в село купалася ізрідка. А так, в принципі, не сильно мене син безвісті пропав, так щоб настрія нема ніякого.
Працювала, а на вихідних відпочивала вдома.
На дачі хіба що.
Літо знову промайнуло швидко, попереду осінні будні, та це не привід сумувати, і варто знаходити час на відпочинок.